Спочатку все як по маслу, романтичні зустрічі та знайомство з батьками. Далі одруження і великі плани на майбутнє. Та все частіше молоді пари стикаються з проблемами, які вони не в змозі подолати, і розходяться. В чому ж проблема? Психологи стверджують, причина у відсутності життєвої опозиції молодих людей. Як зберегти шлюб, дивіться далі у сюжеті.
Ти постійно зайнятий, ти ніколи не маєш часу, ти приходиш після роботи, ти є втомлений, ти вечеряєш.
Така ситуація типова для більшості одружених. Микола та Олена майже рік разом, та їхнє сімейне щастя опинилось під загрозою.
Я зараз ем, вимушений постійно заробляти гроші, затримуватися на роботі, будувати кар'єру. І останнім часом я почав помічати, кожен раз, як я приходжу додому, Олена є сумна, вона мені, вона не рада мене бачити. Я не розумію, у чому справа, в чому, в чому ситуацію, чи вона не радіє моєму, моєму успіху, адже я стараюся для нас обидвох.
Олена стверджує, що любить чоловіка, проте її шлюб розвивається не так, як вона собі це уявляла.
Розумієте, коли я виходила заміж, звичайно, у нас було шалене кохання, яке не згасло і дотепер. Проте мій чоловік дуже багато працює на роботі, він затримується допізна. Так, у нього кар'єрний ріст, це все чудово, я за нього дуже рада. Проте я не реалізовую себе як особистість. Я погрузла в звичайному домашньому побуті.
В Україні в середньому розлучається кожна четверта пара. Особливо це стосується молодих людей.
Для самого початку необхідно обговорити саме основне, обговорити те, як ви бачите своє майбутнє. Тобто намалювати в уяві картину того, чого ви прагнете в стосунках. А тоді вже шляхом компромісів та взаємопідтримки ви зможете знайти шлях до гармонійних стосунків.
Молодята вирішують звернутись за допомогою до експертів. Психолог пропонує намалювати те, чого їм не вистачає у шлюбі. Півтори години спілкування і проблему вирішено. Виявляється, Микола не знав, що Олена хоче знайти роботу і приділяв коханій мало уваги. А Олена вчасно не зрозуміла, що її чоловік потребує підтримки. Незважаючи на всі негаразди, молодята таки зберегли свій шлюб. Основне – це не боятись обговорювати важливі один для одного теми та йти на компроміси.
Ну, я думаю, ми впораємося, все буде добре.
Ну, головне, щоб ми підтримали один одного, і я думаю, що у нас все вийде і все буде гаразд.